Ось. І ото писала Наталя. Як щось питає, що написати, я сказала. А я і слухала, і роботу робила, то, як то кажуть, двома жопами на один базар. Трошки затяжко. Чи одною жопою на два базари, о, то так, напевно, правильніше. Та й ото таке. То я щось трошки не доглубала. Так, Даша, я завтра буду в ефірі. Добре. Ілля, виступ завтра. Зрозуміли, зрозуміли. Дякую. Інна, Олечка Чумаченко, привіт, моя хорошая. Всього самого найлучшого. Даша, а ви будете сьогодні ввечері в ефірі? Сьогодні ввечері буде Оля Чумаченко в ефірі. В 7 годин вечора. Саша, а мене з свиноматкою пропустили. Ні, я читала. Я читала, Саш, я читала вас з свиноматкою. Ви казали, що про те, і про суміш, і потім ви казали про свиноматку. Я читала, то ви щось прислухали. Тільки я не пам'ятаю, як він той коментар йшов, але я читала. Це я добре помню. Оля Чумаченко, даже Ілюша знає, що завтра, а я голова і два вуха. <laughs> Ілюша в нас молодець, він все повний, він все знає. І якщо щось треба сказати, щоб хтось нагадав, то Ілюша обов'язково нагадає. Я йому дякую за те, бо я можу забути, а він нагадає. Так, Оля, Інна, дякую. Оля, дівчатка і хлопчики, привіт усім за один раз. Привіт. Саньок, всім салам. Привіт, Саньок. Ілюшка, дякую, Олю. Люба Любарська, Люба, я замітила, що коли переносить, то основному кабанчики, а не доносює, то льошки. Я про своїх спостерігаю, і це діє. Так, це правда. Мене тоді вона вродила, то було щось дві тільки чи три тих свинки, а то все були кабанчики. І ви знаєте, який закон подлості? Як вродяться більше кабанчиків, всі кричать, хочуть свинок. Як вродяться свинки, всі кричать, хочуть кабанчиків. І то вже я то не раз замітила, що таке воно є. Ось. Так, Віта Дубина. Доброго дня всім, вдалого дня і приємного спілкування. Доброго дня всім і вдалого спілкування і вам. Оля, Тамара, Наташа, Люба Любарська, привіт. Ілля. Алейкум салам. Салам алейкум. Оля, вітаю, Дубина. Віта Дубина, лісова пісня, привіт. Ілля, Ні, не продаю я кіз, ні. Тамара, вітаю, вітаю Олю. Богдан, Оля розповіла, що ви будете разом. Ну, вечір будемо разом на стрімі, ну а як же? Ну, то Оліного каналу буде стрім, то Оля буде виходити в стрім, а я тільки приєднатися можу. Ну, це ж не я виходжу в стрім, а Оля виходить. То дві різних речі, що я виходжу з свого каналу, а що Оля виходить зі свого. Я тільки можу бути гостем. Оля, Іра, Сергій, Ілля, привіт. Оксаночка Єжак, привіт, привіт, Любочка і всі, хто в чаті. Усім приємного спілкування, усім здоров'я, миру, добра, тепла і тільки хороших новин. Дякую, Оксаночка, вам також всього самого, тільки найкращого. Гарного деньочка. Олесія щось смайлика нам сумного прислала. Так, да, Дон, як козу держати в квартирі? Подивіться в інтернеті, знайдете, є багато людей, які тримають кози в квартирі. І будете знати. Алла, у мене коза трьох козенят не доносила 10 днів. Це є нормально, що вони хіба не вижили? В 10 днів живі козенята, я знаю, родяться весь час. Саньок, я вас взагалі не понімаю. Ну, то йдіть понімає, глядіть такий контент, який ви понімаєте. Ну, що ж я зроблю? Тетяна Козак, дякую всім, дівчата, за відповідь. Будь ласочка, Ілля. Продаються? Ні, не продаються в мене кози. Оксана Яджак, Тамарочка, привіт, моя рідненька, здоров'я, миру і всього найкращого. Оля Чумаченко, Оксана.